Я вам скажу, що досвід у нас у всіх побратимів получився сам по собі.
Ми трималися, ми не пропускали ворога ні піхоту, ні не дозволяли артилерії ворожій просуватися.
День за днем ми самі училися, самі йшли вперед, стояли, і так ми з Богом пройшли. Одних нема, вічна їм пам'ять, а ми йдемо вперед.
Тижня три назад на позиціях прилетіло. Я взагалі подумав, що ядерна бомба. Гриб метрів 70 в висоту. Іменно з водою він всю воду як виссав з землі.
Звичайно, було страшно. Не варто вірити тому, хто скаже, що абсолютно ніколи не страшно. Це завжди є, але була усвідомленість того, що ми стоїмо за нашу рідну землю, за своїх рідних, за своїх близьких, за своїх коханих.
У Луганській області під Макіївку ми стояли, і один прекрасний день вони пішли на нас. То все так було скоро, що то не було навіть коли думати. Ми стояли, у нас приказ, ні шагу назад, і ми стояли до кінця.
Пишаємось дуже тим, що на початку вересня 2022 року ми посприяли і допомогли в значній мірі звільнити населений пункт Велика Комишуваха в Харківській області.
Село Велика Комишуваха Харківської області під нашим контролем.
Прибуло підсилення, штурмові загони, і ми виграли для них час, прийняли удар на себе перший протягом 2 місяців і допомогли звільнити цей населений пункт і околиці в радіусі 40 кілометрів від ворожих обстрілів.
Ну, я стояв з хлопцем поблизу, до них вперше вони заїхали. Два танки, БТР і піхота. І це було ночі, і там, можна сказати, і видно толком не було нічого такого.
Ведення бою в обороні – це теж не так легко. Звичайно, штурмовики мають значно інші складні моменти, але нам було теж нелегко, і ми стояли, стояли до останнього, не відходили з позицій.
Я радий, що в мене є такий підрозділ Чернівецької області, Путильського району. Ми всі путильчани. Ми воюємо за те, що ми є українці, і ми ними лишимо.